Доброго дня, колеги. Так розумію, що презентацію мою видно, то можемо розпочати. Так? На жаль, обставини так стали, що не зміг бути присутній з вами в офлайні, от, але в онлайні теж, напевне, є свої якісь переваги. Так, сьогодні зміг відвідати ще іншу подію, так, іншого великого вендора. Так. От, хочу коротко розповісти вам про досвід Кредобанку з обладнанням та технологіями хардварними, зокрема Power-системами та системами збереження даних від IBM. От, для початку, без цього маркетологи не випускають, так, в ефір, то розповім трошки про Кредобанк. Власне, Кредобанк був заснований ще в 1990 році, от, являється одним з членів фінансової групи ПКО Банк Польський, от, власне, з польським капіталом. От, це один з найбільших банків, так, який є в Центрально-Східній Європі. От, ми пропонуємо повний спектр послуг для роздрібних клієнтів, підприємств малого, середнього, великого бізнесу. Так, банк має там один з найвищих рейтингів в Україні за стабільним прогнозом. От, по позиціях банку в банківському секторі тут такий теж невеличкий слайд, так, входимо там в 15-ку українських банків. От, по об'ємах, так, і нашій інфраструктурі, то банк зараз має більше 240 банкоматів, 68 відділень практично по всій території України. Так, в банку працює понад 1400 осіб. От, покриваємо 22 обласних центри. Зокрема, зараз теж працюємо і в східному регіоні України, незважаючи на це, що там йдуть військові дії. От, якщо подивитись на історію банку на українському ринку, то бачимо з 1990 року ще тоді був Західноукраїнський комерційний банк, далі був ребрендінг в Кредитбанк України. От, в 2006 році ми вже отримали нашу назву, так, Кредобанк, і в 2013 році новий логотип, ребрендінг, і це вже все, що ми маємо на даному етапі, так, це наша реальність зараз.
Стосовно історії, власне, співпраці з IBM, вона почалася ще в далекому 2007 році, власне, з придбання як паверних систем, так і систем збереження даних. Першими системами в нас на той час стали IBM Power 520, Power 550 і вже Enterprise рівня Power 570. От, наступним поколінням в 2010 році в нас був і в 2011, так, ми там купляли як на основний сайт, так і на резервний сайт. Були IBM Power 770 машини. От в 2012 році спеціально під проект впровадження процесінгового центру в нас були докуплені 740 машини. От 17-й рік, відповідно, появились вже Power на восьмих процесорах S822 та Enterprise рівня 870. Ну і ось в цьому році, так, ми придбали вже Power 10, от S1022. От, якщо подивитись на загальну картинку, то можна бачити, що ми практично знайомі з всіма поколіннями паверних систем. От, пропустили ми шосте покоління, так, і, власне, дев'яте покоління, от, теж не було в нас, хоча ми пробували в той момент, так, теж намагались придбати, от, але дотягнули вже до Power 10. Стосовно досвіду експлуатації, то починаючи з Power 5, так, це були доволі потужні технології, власне, на новітніх процесорах, і з кожним поколінням ці системи ставали потужніші. В нас в банку на даних технологіях переважно ми використовуємо їх під хостинг баз даних, зокрема Oracle, так, і системи насправді показали себе з найкращого боку з точки зору як продуктивності, так з точки зору керування. Звичайно, були в нас певні труднощі на початках, і, в принципі, з поколінням в покоління змінювалися інженери тут, які обслуговують ці системи, це відповідне навчання, це специфічні, так, операційні системи AIX, от, під яких приходилось шукати, а в більшій мірі навіть вчити власних інженерів. От. Але це все з допомогою колег з IBM, з допомогою навчальних центрів ми це все успішно подолали. І зараз теж користуючись підтримкою колег, так, і маючи власних інженерів, успішно продовжуємо експлуатувати дані сервери. Зокрема, якби не військові дії, так, і, власне, така ситуація в країні, то в нас були варіанти, так, наступного апгрейду, власне, на Enterprise рівень Power 10. Тут взяв в хлопців декілька картинок, так, з їхньої презентації для нас. От ми розраховували, зокрема, перехід з наших паверів восьмого покоління, так, на павери 10-го покоління, зокрема на E1080. Власне, тут на картинці наведено, наскільки це потужніші машини, так. От, але маємо реальність. Наразі в нас Power 10 1022, зокрема на тестах, які ми тут провели з інженерами всередині, то принаймні в три рази ми відчули різницю з нашим попереднім поколінням, так, тому системи дійсно варті уваги, і я думаю, що в майбутньому Кредобанк теж буде намагатись використовувати всі потужності, зокрема, і які надають і Enterprise рівень, кластери Power HA, так, і інші нюанси, яких насправді і немає в більшості вендорів, гравців на ринку серед великих машин. Бо були в нас тестування, так, ми розглядали і перехід з паверних систем на x86 платформи. От були такі ідеї в деяких проектах, і, як бачите, зараз ми і надалі залишаємося з IBM, тому в планах теж є розвиток в тому напрямку. От, якщо поглянути на обладнання систем збереження даних, то тут теж у нас доволі довга історія. Все почалось теж з того ж далекого 2007 року, зокрема з придбання разом з паверними системами, систем збереження даних ще тоді DS4700. От разом з ними у нас були придбані і стрічкові бібліотеки TS3310, які, до речі, бібліотеки насправді працюють ще до сих пір. От, якщо системи дискові вже були виведені з експлуатації, то стрічкові бібліотеки успішно працюють і насправді економлять багато дискового простору на всякі архіви і бекапи.
От, в 2010 році ми придбали наступне покоління DS4800. От, і також в паралель були придбані вже перші блоки, так, скажімо, DS5300, от, які в подальшому розвивались. І, якщо бачите, в 2011 році було докуплено полички розширення до тих систем, аналогічно ми розвивали і розширювали, модернізовували системи стрічкових бібліотек TS3310. От. В 2012 році в нас з'явився Storwize. От це теж стало таким доволі значущим переходом, так, на інші трошки технології, на набагато швидші диски, от, що дуже позитивно відбилось, власне, на роботі наших систем. Ми змогли збільшити продуктивність наших основних core banking систем. От, і там навіть в цьому році були певні дослідження, які показали зріст там практично в 2,5 рази з попередніх систем. От, в 2016 році в нас з'явилась перша IBM Flash-система 900. З нею там був доволі цікавий варіант, бо ми її взяли на тестування, і насправді під час цього тестування вона була підключена до продуктивної системи. Зокрема, на цій флеш-системі відбулося закриття і відкриття банківського року. От, це було таким значним поштовхом до купівлі і придбання, власне, тих систем, оскільки нам вдалося кардинально збільшити продуктивність, так, і зменшити час, зокрема, відпрацювання таких стандартних процедур, от, там, згортання балансу, ну, зокрема, бухгалтерських, так, моделей розрахунку, які відпрацювали в рази швидше. І в 2018 році у нас була придбана ще одна система. От зараз ці системи також ще використовуються. От, в планах теж в цьому році закупівля дискових систем і, власне, IBM, так, теж є один з лідерів, яких ми будемо розглядати в ці майбутні закупівлі. Стосовно програмних продуктів, які ми використовуємо в банку, я тут так згрубша постарався показати ті, які найактивніше використовуються, так, з якими є в нас великий досвід. Ну, зокрема, це AIX-платформа, так, ми з всіма Power-системами використовуємо AIX і, як я вже перед тим сказав, вчимо своїх інженерів, піднімаємо їхні компетенції. От ми в тому плані використовуємо і PowerVM, тобто віртуалізація на рівні паверних систем, от з всіма можливостями і disaster сайтів, так, переключеннями. Зокрема, в нас було побудовано перший процесинговий центр, який ми тут розробляли, то він складався, що я не помиляюсь, то з шести кластерів PowerHA на цій платформі, яка там забезпечувала подвійну відмовостійкість от, на цій платформі. Так. Після придбання IBM Red Hat ми і до того його використовували. Зараз це базова операційна система Linux в банку. Так, ми використовуємо, зокрема, і Ansible для автоматизації наших основних рутинних, там, скажімо, робіт. Нам в цьому плані вдалося за останні 2 роки таки значно скоротити час на виконання такого роду робіт, так, і з іншої сторони ми змогли передати велику частину таких стандартних операцій на чергових інженерів, на підрозділи, які в нас є. Завдяки використанню IBM QRadar нам вдалося налаштувати дуже багато таких пайплайнів, так, на реагування на безліч подій в банку. Зокрема, були розроблені сценарії автоматизації, використовуючи як QRadar, так і Ansible по реакції на, допустимо, ransomware чи інші критичні, так, події, які фіксує система моніторингу. От, використовували ми до останнього часу, власне, IBM Tivoli. Далі ми були в тракті переключення на IBM Spectrum Protect, хоча зараз ми і не використовуємо цю технологію, але теж технологія була доволі, доволі цікава і продуктивна.
От, з іншої сторони, ми доволі довго так працювали з IBM Integration Bus, у нас багато проєктів зав'язані на шину, і це наш, скажімо, основна шина в банку, яка використовується зараз вже оновлена до App Connect Enterprise. Теж практично всі core banking сервіси зав'язані на використання цього IBM продукту. Тому, як бачите, досить багато Кредобанк співпрацює з продуктами IBM, з хардварою від IBM, так, і мені виглядає, що це доволі так перспективна тема, і ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Тому дякую, це від мене все. Я знаю, що це вже я останній спікер і, мабуть, не буду вас більше затримувати. Якщо є питання, то з радістю відповім.